Майбутнє доброї справи у твоїх руках. Так називається акція, яку розпочав івано-франківський «Карітас». Тут закликають не залишити без підтримки чотири десятки молодих людей з функціональними обмеженнями. Кожен може стати безпосереднім учасником акції. В «Карітасі» працює Центр соціальної адаптації молодих інвалідів. Держава жодного стосунку до його існування не має. Добра справа тримається виключно на благочинності.
І не маємо ні копійки державних коштів з державного бюджету. Але для того, щоб утримати, в нас є сорок двоє дітей на даний час неповносправної молоді, нам потрібно їх накормити, нам потрібно заплатити за світло, нам потрібно заплатити за газ, нам потрібно дати якісь умови, закупити якісь матеріали, дати зарплату тим людям, які працюють. Тепер я не прошу, я кажу тільки, ми надаємо можливість людям чинити милосердя. Те, до чого вони покликані з самого початку.
Інформацію про потреби молоді з функціональними обмеженнями волонтери «Карітасу» розповсюджуватимуть упродовж листопада. З цією метою щонеділі біля катедри організовують виставки, ярмарки робіт неповносправної молоді. Адже найголовніше їхнє бажання – бути потрібними людям. Хлопці і дівчата працюють у чотирьох майстернях. Вони виготовляють вироби з дерева, бісеру, вишивають та шиють.
Ну невже не можемо, не можемо ми зробити наших щасливих людей, тих, які потребують помочі? Вони так небагато потребують, але вони потребують. І те, що вони можуть зібратися разом, і те, що вони навіть можуть пообідати разом, чи, чи щось зробити, чи ми для них зробимо якесь свято. Це велике щастя.
Працівники «Карітасу» запрошують особливо студентів не боятися неповносправної молоді і стати їхніми друзями та помічниками. А ще закликають підтримати хоча б найменшою грошовою сумою. Галина Гордашко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.